Вітаю вас, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок читання. Ми сьогодні з вами поговоримо на тему «Коли щось робиш, думай і про наслідки». Познайомимось з болгарською народною казкою «Виноградар і змія». Також ми будемо складати план твору і переказувати за ним казки. Ось і дзвоник дав сигнал, працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, і урок розпочинаємо. А розпочнемо ми з вами з розминки. Дмухніть на кульбабку. Зробіть так, що якби ви в руці тримали кульбабку і на неї дмухнули. А зараз покажіть, як кумкає жаба. А як пищать курчата? Як шипить лебідь? Як сичить змія? Прочитаємо скоромовку. Бук бундючивсь перед дубом, тряс над дубом бурим чудом. Дуб пригнув до чуба бука, буде букові наука. Прочитайте декілька разів самостійно, але з кожним разом намагайтеся прискорювати свій темп читання. Поставте відео на паузу для того, щоб вам було зручно. Словникова робота. Прочитай правильно. Виноградар. Виноградник. Одалік. Надумавши. Розгнівалась. Відновитися. Отже, знайомимось з болгарською народною казкою «Виноградар та змія». Один чоловік мав гарний виноградник. Біля виноградника лежала купа каміння, де жила велика змія. Якось виноградар побачив змію і надумав зробити їй добро. Узяв кухоль свіжого молока, приніс, поставив біля каміння і став отдалік, хотів побачити, що буде.
Змія вилізла, випила молоко і впустила в кухоль один золотий. Виноградар узяв кухоль із золотим і пішов собі. Відтоді щоранку носив він змії молоко і забирав по одному золотому. Так дружили вони багато років. Якось виноградар покликав сина майбутнього господаря і розповів йому про змію, що її годував молоком. Почав і син носити молоко й забирати золоті. Одного разу він подумав, у тій купі має бути багато золотих. Краще вбити змію, розрити купу і забрати золоті, а не носити молоко та годувати ту змію. Отак надумавши, він узяв палицю і поніс змії молоко. Коли змія молоко випила, хлопець замахнувся і щосили вдарив її. Але убити не зміг. Відбив тільки шматок хвоста. Змія розгнівалась і вкусила хлопця. Він розпух і ледве дійшов додому. Батько спитав його, що сталося. Син розповів й усе, як було, а через кілька днів помер. Минуло багато часу, і якось прийшов виноградар до тієї самої купи каміння. Вилізла й змія. Виноградар їй каже: давай знову дружити, як раніше дружили. А змія йому відповіла: чоловіче, не може відновитися колишня дружба. Поки ти бачиш сину в могилу, я свого відбитого хвоста, ми не зможемо стати друзями. Коли щось робиш, думай і про наслідки. Обери цифру та дай відповідь на питання, чи виконай завдання. Наприклад, мені подобається цифра десять. Що ж заховано під цифрою десять? Який народ склав цю казку? Про що цей твір? Наприклад, я оберу цифру сорок п'ять. Прочитай, як виноградар потоваришував зі змією. Або, наприклад, подобається цифра сімдесят вісім. Який злочин учинив син? Яка риса його характеру виявилася в чому, в цьому чинку?
Розглянь схему, як її доповнити, щоб відобразити головну думку казки. Батька годує змію, змія, син б'є змію, змія. Висновок і головна думка казки. Коли щось робиш, правильно, думай і про наслідки. Будь ласка, доберіть заголовки до кожної частини та складіть план твору. Розкажіть за ним казку. Порадуйте, будь ласка, розповіддю своїх близьких. Дякую вам за урок. До зустрічі!